Щодня пішохідну вулицю Михайлівська у Житомирі патрулюють 4 екіпажі поліції. У кожного з патрулів своя територія відповідальності. Сама вулиця, прилеглі двори та провулки, а також частина вулиці Лятошинського поблизу ліцею номер 23. Найбільш поширені порушення, які фіксують поліцейські – розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях. Таких людей попереджають або ж складають на них протокол про адміністративне правопорушення.
В зависимості від реакції людини. Якщо ми зробили зауваження і людина відреагувала, що вона зрозуміла, вона не знала, вибачилася і покинула місце, тоді робимо усне зауваження. Якщо людина починає порушувати далі, не припиняти свої дії, не реагує на наші неодноразові звернення, відносно даної особи складаються адміністративні матеріали по факту виявлення правопорушення.
Людей, які розпивали алкоголь на самій Михайлівській, під час патрулювання не виявили. А от у прилеглих провулках та дворах ситуація інша. У провулку в кількастах метрах поліцейські помітили двох жінок із слабоалкогольними енергетичними напоями.
А знаєте, що розпиття заборонено в громадських місцях?
Поліцейські офіцери громади.
Це не громадське місце, це двір.
Що? Що ви взяли? Якраз то двір і є громадським місцем. Документи у вас є?
Адміністративний протокол на цих жінок не складають, обмежуються усним попередженням. За кілька хвилин поблизу дитячого майданчика поліцейські помічають пару із слабоалкогольними напоями. За кілька метрів від чоловіка та жінки грались діти. На чоловіка поліцейські складають адміністративний протокол за розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях.
Но это ж не какая-то водка, это правило просто.
Це ж не якась горілка чи щось міцне, це ж просто алкогольний енергетик.
Ну, все одно, що це хоч і слабоалкогольний, але теж напій, який заборонено вживати в громадських місцях.
Я думав, що на подібні напої цей закон не поширюється.
Я думал, на подобные напитки закон этот не распространяется.
За розпиття алкоголю у громадських місцях передбачена адміністративна відповідальність – штраф до 85 гривень. Якщо протягом року особа повторить порушення, сума штрафу зросте до 119 гривень. За словами Марини Вітвіцької, інспекторки з комунікації Житомирського районного управління поліції, від початку посиленого патрулювання громадських місць кількість порушень зменшилась у кілька разів.
Немає, ми не ведемо статистику правопорушень саме на вулиці Михайлівській чи в центрі міста, але відповідно відгуків і громадян, і самих безпосередньо поліцейських, їх стало значно менше з часу патрулювання, з часу посиленого патрулювання центру міста.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.